На одному з пляжів в Одеській області встановили оборонні споруди – тетраподи, або, як їх називають, зуби дракона. Пляж офіційно не відкрили для відпочивальників, проте люди все одно приходять сюди позасмагати та покупатися.
Вони просто закрили, ну, якби вони не заважають, але ну, просто закрили і все, пляж, але, якщо чесно, не розумію для чого. Ми не знаємо, коли буде наш останній день. І нам просто якісь наші дні нам хочеться прожити, а не все-таки бути в постійному стресі і цей. Ми розуміємо про небезпеку, але ми стараємося просто далеко не запливати і все. Але хочеться не в стресі жити в наш час.
На морі, мені здається, небезпечніше, але двадцять чотири години на день страшно знаходитись на землі в Україні. Ну, на морі, мені здається, що можна трішки розслабитись. Все страшно, але на морі <laughs> забувається, напевно, що.
А от такі фортифікаційні споруди не лякають вас?
Ну, трішки лякають, да, лякають. Лякають, так. Психологічно лякають. Вчора з дитиною приїхали, і мені дитина задає питання, що воно, чому воно таке страшне.
Ну, не страшно, бо я в відпустці, мені прилітало через кожних п'ять хвилин на фронті, тому не страшно. Це фортифікаційні споруди. Ну, вони нікого не лякають, я так розумію. Є певний захист, є, вживаються заходи, і то добре.
Ну, протидесантний захист узбережжя, він ну, актуальний завжди в воєнний час, тому що коли висадка розпочнеться, здійснювати заходи з інженерного обладнання буде вже запізно. Тож треба дивитися, які тетраподи встановлені, які інші заходи здійснюють В М С. Я от нагадаю, буквально на днях, ну там вже декілька тижнів минуло, росіяни з Новоросійська три великих десантних кораблі направили в Азовське море. Чому туди в Азовське море? Для проведення заходів бойової підготовки. У них розгромлена морська піхота підготовлена. За два роки у них вже їх немає. Висадка на плав – це складний процес.